Праворуч поліціянти, а ліворуч діти. А мета у них сьогодні одна – гарно та весело провести день у торгово-розважальному центрі. У рамках всеукраїнської акції «Дух Різдва» тернопільські поліціянти зустрілися з дітьми, які зараз перебувають у складних життєвих обставинах, аби подарувати їм позитивні емоції у переддень світлого свята.
І цими дітками потрібно провести час для того, щоб вони відчули оцей дух Різдва, відчули любов, тепло і ласку. Також метою акції є те, щоб діткам можна донести, що зараз поліцейський – це їхній друг, це їхній помічник, до нього можна звернутися.
Та перед початком розваг поліціянти та діти знайомляться. Спочатку що ті, що інші хвилюються. Тимур Дадашев каже, що вдома має двох доньок, тому спільну мову з новими знайомими йому знайти неважко.
Дівчата, як це зустрічатися з поліцейськими отак посеред торгового центру? Що скажете?
Ну, мені, наприклад, подобається.
Чим подобається? Можливо, потім згодом в поліцейські підете?
Так, мені робота поліцейського була цікавою.
Ти що скажеш?
Ну, трошки страшно, але
А чому страшно?
ну, бо поліцейські.
Кажуть, діти вас бояться вже, що скажете?
Скажімо так, це такий, напевно, стереотип, вихований батьками, що поліцейські – це страшно, ними лякали. Але я надіюсь, що все далі і далі поліцейські – це буде більше як якісь, ну, друзі.
Перша локація, куди прийшли діти та поліціянти – боулінг. Тут вони проведуть годину, а далі їх чекає каток, піцерія та подарункові сертифікати від одного із супермаркетів міста, де вони зможуть купити собі різдвяний подарунок. Тернопільські поліціянти вперше беруть участь у всеукраїнській акції «Дух Різдва». Проте раніше вони вже організовували свята для дітей, які спрямовані на те, щоб діти не боялися людей у формі.